Останнім часом в мережі почала з'являтися інформація про те, що 79-та окрема десантно-штурмова бригада несе втрати та не може продовжувати виконувати бойові завдання.
Ми прийняли бій з автоматами проти броні. І інші 70% наших хлопців там зараз лежать в лісі.
Ми офіційно заявляємо про те, що ми мотивовані, як і раніше, нищити окупанта. Ми помстимося їм за кожного полеглого нашого побратима.
Робимо кожен з нас те, що від нас залежить. В неймовірно короткі терміни ми робили все для того, щоб ці броньовані автомобілі брали безпосередню участь в контрнаступі.
Я думаю, це надія на перемогу над загарбником.
Україна! Понад усе!